Сексуальне насильство щодо дітей – це тема, про яку не просто говорити, але важливо знати. Бо саме знання та уважність батьків чи інших близьких людей допомагають вчасно помітити загрозу. На жаль, багато хто уникає цієї теми, залишаючи себе, а головне дитину, без необхідних інструментів захисту. У цьому відео ми поговоримо про те, що важливо знати кожному дорослому. Сексуальне насильство щодо дитини – це будь-які дії сексуального характеру з боку дорослого або іншої дитини, які порушують фізичні чи психологічні межі дитини. Це можуть бути як дотики, так і розмови на сексуальні теми, демонстрація оголеного тіла, примушування до сексуальних дій або перегляду порнографії. Зазвичай розрізняють контактні та неконтактні форми сексуального насильства. Контактні – це дотики до інтимних частин тіла, поцілунки, зґвалтування, примушування до сексуальних дій. Неконтактні – це сексуально забарвлені розмови, демонстрація порнографії, фотографування дитини в сексуалізованих позах, спостереження за дитиною без її згоди. Також до сексуального насильства належить втягування дитини у створення або поширення порноконтенту, а ще надання її доступу до матеріалів, не призначених для дитячого віку. Наприклад, через ігри, соціальні мережі чи рекламу. Діти не завжди можуть розпізнати небезпеку. Вони довірливі, відкриті, шукають уваги та підтримки. І, на жаль, саме це часто використовують ті, хто чинить сексуальне насильство. Поширений міф, що таке може зробити тільки незнайомець, але в більшості випадків вісім із десяти кривдником, кривдницею виявляється знайома дитині людина. Родичі, друг, подруга, сусід, сусідка, тренер або вчителька. Вони часто поступово входять у довіру, грають з дитиною, цікавляться її справами, начебто просто дружать. Але ця близькість може стати небезпечною. Саме тому важливо помічати зміни в поведінці дитини та насторожуватись. Якщо дорослий постійно намагається залишитися з дитиною наодинці та дратується, якщо цього не вдається, він або вона починає приділяти дитині непропорційно багато уваги. Доторки здаються нетиповими або надто інтимними. Дорослий поводиться відверто сексуально при дитині, наприклад, ходить без одягу або говорить на інтимні теми.
Дитина може не говорити прямо, але її поведінка чи окремі фрази стануть ознаками того, що з нею щось не так. Ваша уважність – перший крок до захисту. На що варто звернути увагу? Слова. Дитина може обмовитись або сказати щось, що здається вам не по віку. Мені неприємно, коли він, вона мене обіймає. Мені сказали не розповідати. Я погана, це все через мене. Дорослі теж можуть гратися у секретні ігри. Поведінка. Зверніть увагу, якщо дитина різко стала тривожною, агресивною або надмірно замкненою, боїться залишатися наодинці з певною людиною, демонструє сексуалізовану поведінку, що не відповідає її віку, наприклад, грає у дорослі ігри, використовує сексуальні терміни, які не могла знати, проявляє інтерес або відразу до тем, пов'язаних із тілом чи сексом, фотографує статеві органи або шкодить собі. Фізичні сигнали, скарги на біль в інтимних зонах, почервоніння, синці або травми, порушення сну, нічні жахи, зміни в апетиті, відмови від їжі або переїдання, реакція на гаджети чи повідомлення. Дитина нервує, коли хтось бере її телефон, швидко закриває екран, отримує повідомлення від невідомих контактів і замикається після цього. Іноді діти прямо говорять про те, що щодо них відбувається насильство, але дорослі через шок, страх, інші мотиви можуть не повірити. Переключити увагу дитини на сторонню тему. Тоді дитина залишається сам на сам зі своєю бідою, втрачає надію на допомогу і може більше не довіритись. Не залишайте слова дитини без уваги. Навіть якщо у вас є лише підозра або відчуття тривоги, не залишайте це без уваги. А якщо дитина довірилась вам і розповіла про насильство, дійте спокійно, але впевнено. Перш за все, підтримайте дитину. Скажіть: «Я тобі вірю, тут немає твоєї провини. Я поруч і зроблю все, щоб тебе захистити». Спокій і довіра дорослого – найперше, що їй зараз потрібно. Повідомте про це поліції. Навіть якщо у вас є тільки підозра, зверніться до правоохоронців. Поясніть дитині, що це важливо, бо звернення – це спосіб зупинити людину, яка завдає шкоди, припинити насильство та захистити її права. Зберігайте всі можливі докази. Це можуть бути скріншоти переписок, відео, речі, сліди біологічних зразків або інші матеріали. Не змінюйте їх, тобто не видаляйте листування у соціальних мережах, не торкайтесь речей, на яких можуть бути відбитки пальців або сліди. Усе це треба якнайшвидше передати правоохоронцям. Зверніться по психологічну допомогу.
Після розмови з поліцією важливо подбати не лише про безпеку дитини, а й про її емоційний стан. Звернення до психолога – це підтримка і для дитини, і для вас. Фахівець-фахівчиня допоможе м'яко опрацювати пережите, зменшити тривогу, відновити відчуття довіри та захищеності. А також підготує дитину до подальших розмов, щоб вона змогла згадати деталі без страху. Це може бути важливим для її захисту та допоможе розслідуванню. В описі під цим відео ви знайдете контакти, куди ви можете звернутися по допомогу. Багато батьків бояться, що дитина після такого досвіду не зможе повернутися до нормального життя. Але це міф. Діти здатні відновлюватись, особливо, якщо дорослі створюють для них безпечне, стабільне та підтримуюче середовище. Психологічна допомога, ваша присутність і турбота – те, що допоможе дитині повернути довіру до себе і світу.